Доброго ранку, дорогі друзі! До вашої уваги дверні полотна. Модель називається Чернівецькі. 1,90 м на 80, тут їхній розмір. Виготовлені вони із натурального дерева. Сосна. Тут установлена якісна фурнітура, замки для санвузла, завіси також. До них йде коробки воно на 15 см, але коробки виготовляються різних розмірів. І також двері виготовляються різних розмірів, різних кольорів і різних моделей. Пофарбовані вони олія дуб. Дуже якісне покриття. Кому потрібно двері, замовляйте. Підписуйтесь на наш YouTube. Там багато різних моделей, багато різних наших виробів. От, кому цікаво, як виготовляються двері, підписуйтесь і замовляйте у нас двері. Підтримуйте наше невеличке підприємство, нашого українського виробника. Всім дякую за увагу!